Ну что, представляю вашему вниманию зверя невиданной породы. Зовут ее ваз двадцать один ноль два. Ця неведомая гондола, я хочу сделать на нее просто обзор. Потому что она невероятная. Она сейчас подготавливаться будет на продажу. И будет сейчас ей такой детейлинг, что просто никакая Audi R S такого не видела. Для начала обзор. Первое, что мы обратим внимание, это лакокрасочное покрытие. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо на крыше карту мира. З островами, з горами, з ямами і так далі. Коротше, хто-то колись питався її фарбувати, але пофарбував її в колір цвета лавочки біля посада або біля під'їзду. Вот. Покрашена ця машина точно П Ф-кою, П Ф сто п'ятнадцять, причому, наверное, самой-самой дешевою. Нічого страшного, всі люди кажуть, що це Раптор. Я вірю, хорошо, хай буде Раптор. Вона настільки була некрасива, що от, отут от островочок був якийсь, Гренландія. Я тут малянув чорний такий капот, як на Мустангі. Не-не-не, этот G T, вот, Ford G T, вот это, що в Ле-Мансі був, Ford проти Ferrari фільм, класний. Вот, як ви бачите, машина повний оффроуд по повній програмі. Тепер переходимо к салону, смотрим следующий видосик.